Незважаючи на складнощі, на Одещині останніми воєнними місяцями почали роботу 5 тисяч представників малого і середнього бізнесу. Серед них Роман Касай, переселенець зі зруйнованого Бахмуту. До початку воєнного стану він готував спортсменів з інвалідністю до міжнародних змагань і сам має інвалідність. А коли родина переїхала до Одеси, вирішив відкрити власну справу за рахунок гранту від держави.
В принципі, складнощів таких великих не було. Все зробив бізнес-план, подав, все, провів співбесіду і швидко досить мені, ну, одобрили грант. Отримання гранту, написання бізнес-плану, там, коли кошти вже на рахунок прийшли, ну, десь місяці два так десь.
А загалом минуло півроку від знайомства з інформацією про грант в інтернеті і до відкриття власної точки, де випікаються наразі запашні пиріжки, біляши та сирники, розповідає Роман. Дуже допомогли і приємно здивували сервісом в центрі зайнятості.
Всі документи, що потрібно було, коли там навіть спеціалістів, яких там відпустках лікарняних, все одно, якщо що там не потрібно було, там, як уже втора родина. Дуже мені допомагали фахівці з Ощадбанку. Перевіряли договори, там платіжки, що переробити, що не зробити. Ну, суперсервіс. От Ощадбанк і центр зайнятості, ну, я прям вражений.
Грант отримується на 3 роки. Контролюється програма Державною службою зайнятості, спеціалісти якої вже декілька разів приїжджали для моніторингу. Це правильно, вважає підприємець. Держава дала і має право контролювати.
Тобі допомогли на якомусь там першому етапі, і тепер потрібно якось віддавати, платити податки, офіційно працевлаштовувати співробітників своїх. Тому, ну, це правильно, тому що наші податки – це там наші тротуари, дороги, там, лікарні, дитсадки, школи. Тому це, ну, єдиний шлях вірний.
За умовами гранту підприємець за 3 роки повинен сплатити податки на суму, яку він отримав як грант. У випадку Романа це 250 тисяч гривень. А ще потрібно працевлаштувати 2 особи, так як бізнес сімейний, бухгалтер на підприємстві жінка Романа, а шеф-кухар теща з професійним кулінарним досвідом роботи.
Сама с Бахмута. Ну, решили заняться своим делом. Да, спасибо детям. Ну, как-то мне нравится лепить.
Сырники очень люблю, <laughs> котлеты люблю, печеночные мы тоже так готовим.
Тетяна з радістю відгукнулася на власну справу родини. І вона, і Роман вважають, що треба пробувати, якщо держава дає можливість. Незважаючи на воєнний час, коли перспективи здаються неоднозначними.
Завжди якась неоднозначна перспектива, то ковід був, то ще якісь там, да, речі, там, то курс долара, то взагалі нестабільність в світі. Тому, ну, треба робити тут і зараз, да, жити далі і розвиватися, тому що, ну, час уходить і треба мислити позитивно.
Кошти гранту вже вкладені у нове обладнання. З постачальниками укладені офіційні договори. Першу продукцію малого сімейного підприємства вже встигли скуштувати не тільки одесити, а й гості з інших міст. Надалі Роман планує розвиватися і відкривати такі ж смачні острівці пиріжків і сирників в різних районах Одеси. І, звісно, створювати нові робочі місця.